Підліткові роки. Це ж такий час, знаєте, коли все змінюється. І мова не просто про спорт чи про те, як хтось виглядає. Ні, це час, коли буквально з нуля будується тіло і мозок, з якими потім жити все життя. І от сьогодні ми якраз і розберемося, як закласти цей фундамент так, щоб він був ну просто максимально міцним. Отже, чому стільки розмов саме про підліткові роки? Ну, здавалося б, енергії в цей час хоч відбавляй, можна гори звернути, але, виявляється, наука дивиться на це питання набагато, набагато глибше. І ось вона, ключова ідея. Підлітковий вік – це таке собі унікальне вікно можливостей, яке, до речі, дуже обмежене в часі. Тіло перебудовується просто з космічною швидкістю, і все, що робиться, або, що важливіше, не робиться, саме зараз матиме наслідки на десятиліття вперед. Для початку давайте уявимо, що тіло – це такий собі дім, який будується один раз і на все життя. Так от, саме в підліткові роки закладається його фундамент, і зараз поясню, як саме це працює. І тут одразу хочу наголосити, мова зовсім не про ідеальну фігуру чи м'язи для фото в соцмережах. Ні. Мова про те, що всередині, про наш скелет, гормони, серцево-судинну систему. Це і є той справжній, невидимий, але такий важливий фундамент. А тепер увага! Приголомшлива цифра – дев'яносто відсотків. Тільки вдумайтесь, дев'яносто відсотків усієї кісткової маси формується до двадцяти років. Це означає, що навантаження на скелет зараз безпосередньо впливає на те, чи будуть проблеми з остеопорозом і переломами в майбутньому. Але, звичайно, це не все. Регулярна активність, наприклад, допомагає впоратися з тими самими гормональними штормами, бо спалює надлишок гормонів стресу. А серце, яке теж активно росте, отримує необхідне тренування, щоб потім ефективно качати кров по тілу, що так стрімко видовжується. Та міцний фундамент – це ж не тільки про тіло. Зв'язок між м'язами і мозком набагато сильніший, ніж ми звикли думати. По суті, фізична активність – це справжній апгрейд для нашого інтелекту. Просто подивіться на цю різницю. Коли ми рухаємось, мозок отримує значно більше крові, а разом з нею кисню та глюкози. Це його пальне. А результат – краща пам'ять, краща здатність фокусуватися на навчанні. Все просто. І ось що тут найцікавіше. Під час вправ стимулюється вироблення такого білка під назвою B D N F. Можна сказати, що це справжнісіньке добриво для мозку, яке допомагає йому бути більш пластичним, створювати нові зв'язки між нейронами і, як наслідок, набагато легше навчатися. І це блискуче ілюструє ключовий висновок. Фізичні зусилля безпосередньо перетворюються на успіхи в навчанні. І це, знаєте, не якась магія, а чиста біохімія.
Окрім тіла та мозку, є ще одна сфера, де рух просто творить дива. Це наші емоції. Підлітковий вік – це ж час постійних тривог, перепадів настрою, і фізична активність тут може стати справжнім порятунком. І працює це дуже просто. Рух запускає в мозку вироблення цілого коктейлю так званих гормонів щастя. Це, мабуть, найшвидший, найбезпечніший і найефективніший спосіб покращити настрій і впоратися зі стресом. Такий собі природній антидепресант. І є ще один важливий психологічний ефект. Коли починаєш помічати, що тіло стає сильнішим, витривалішим, то й віри в себе стає більше. І ця впевненість, вона ж не залишається у спортзалі. Вона йде далі, у школу, у спілкування з друзями, допомагає долати будь-які виклики. Отже, ми бачимо, наскільки все це важливо. І ось тут постає вибір. Спочатку давайте швиденько подивимось на ризики бездіяльності, а потім на дуже простий шлях уперед. Якщо ігнорувати фізичний розвиток, наслідки можуть бути, ну, доволі серйозними. Слабкі м'язи просто не втримують хребет, що так швидко росте, звідси проблеми з поставою. Порушується обмін речовин, зростає схильність до депресивних станів. Це, власне, та ціна, яку платить тіло за бездіяльність у цей критичний період. Але є і добра новина. Щоб отримати всі ці переваги, не потрібно ставати олімпійським чемпіоном. Зовсім ні. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує просту і цілком досяжну мету – шістдесят хвилин активності на день. І ось тут, мабуть, найважливіша думка з усього, про що ми говорили. Головне – це не рекорди. Головне – це послідовність. Треба знайти те, що справді приносить задоволення. Танці, скелелазіння, плавання, велосипед чи навіть просто швидка ходьба під улюблену музику. Ключ до успіху саме в регулярності. Отже, підсумуємо. Інвестиції у фізичний розвиток сьогодні – це не просто про здоров'я, це інвестиції у більш щасливе та успішне майбутнє. І залишається тільки одне питання, яке кожен може поставити собі. А чи не варто спробувати?